Ти колись замислювався, що саме пообіцяв, коли сказав «назавжди»? Люди вимовляють ці слова в момент, коли розум засліплений хімією. Окситоцин, дофамін, серотонін – усе працює проти раціональності. І ось ти підписуєш договір, який по суті змінює твоє життя, але майже ніхто не читає, що в ньому написано. Шлюб – це не романтична сцена з кінофільму, це юридична та емоційна угода, у якій двоє людей зобов'язуються створювати спільне життя, а не просто відчувати те саме. Більшість людей готується до весілля, а не до шлюбу. Вони репетирують церемонію, добирають музику, обговорюють декор, але ніхто не обговорює, як вони вирішуватимуть конфлікти, хто візьме відповідальність за фінанси, хто поступиться, коли думки розійдуться. Це дивно, чи не так? Ми витрачаємо місяці, плануючи один день, але майже не приділяємо часу, щоб зрозуміти, як прожити десятиліття. Люди плутають подію з процесом. Весілля – це точка, а шлюб – це лінія, довга, непередбачувана і така, що вимагає дисципліни. Ти, можливо, думаєш, що кохання – це все, що потрібно, що якщо почуття сильні, все вийде. Але що відбувається, коли почуття минають, коли замість захоплення приходить втома, роздратування, побутова рутина? Справжній шлюб починається саме там, де закінчується романтична ілюзія. Справжній шлюб – це вміння залишатися поруч, коли не хочеться говорити, і все одно говорити. Це вміння обирати не комфорт, а чесність. Це звичка дивитися на партнера не очима бажання, а очима відповідальності. Шлюб – це не подарунок долі, це навичка, це дисципліна. Як спорт чи мистецтво. Ти тренуєшся бути терплячим, вчишся слухати, намагаєшся не нападати, коли хочеш захиститися. Це звучить нудно, але саме це робить стосунки міцними. Не можна побудувати стійкий союз лише на емоціях. Емоції мінливі. Сьогодні ти захоплюєшся, завтра дратуєшся, післязавтра знову захоплюєшся. Це цикл. А цикл вимагає усвідомленості. Той, хто не вміє спостерігати за собою, не зможе зрозуміти іншого. Коли люди одружуються, вони часто бачать у партнері відображення своїх очікувань. Вони хочуть, щоб інший став джерелом щастя, але ніхто не витримує ролі джерела. Щастя не ділиться порівну. Воно будується з дрібниць, спільних рішень, підтримки, поваги, і якщо ці цеглини не класти щодня, стіни починають тріскатися. Чи бачив ти пари, які живуть разом, але ніби на різних планетах? Вони не сваряться, але й не розмовляють. Вони не вороги, але й не союзники. Це і є результат шлюбу, який уклали без усвідомленості. Кожен думає, що його історія буде іншою, що помилки роблять інші, не він.
Але статистика говорить інакше. Половина шлюбів руйнується, і причина незмінна, і це не гроші. Причина – нерозуміння, розчарування, очікування, які ніхто не проговорив. Шлюб руйнується не за один день. Він руйнується поступово, коли люди перестають бути командою, коли перестають ставити запитання на кшталт «піку квот і янга». Маленькі мовчання перетворюються на стіни, і одного разу стає надто пізно. Шлюб – це постійна перевірка зрілості. Це дзеркало, яке показує, наскільки ти вмієш керувати собою. Чи вмієш ти визнавати помилки? Чи вмієш прощати? Чи вмієш слухати без бажання перемогти? Більшість не вміє. Тому вони страждають, вважаючи, що проблема в партнері. Але шлюб – це не пошук винного, це пошук способу продовжувати. Не тому, що легко, а тому, що важливо. Тож, якщо ти зараз думаєш про шлюб чи вже в ньому, запитай себе. Джа квот два. Якщо відповідь квот три тижя, отже, ти готовий не до весілля, а до життя після нього. Ти помічав, як сильно люди змінюються за десять років? Ми не помічаємо цього зсередини, але якщо поглянути назад, стає очевидно. Смаки, цілі, інтереси, навіть тембр голосу – усе змінюється. У шлюбі це відбувається повільно, але неминуче. Ти прокидаєшся поруч із тією самою людиною, але всередині неї вже інший світ. Вона думає інакше, відчуває інакше, реагує інакше. І ось головне питання – чи готовий ти одружитися не на людині, а на її змінах? Коли люди вступають у шлюб, вони закохані в конкретну версію партнера. Ту, що сміється певним чином, носить улюблену сорочку, мріє про ті самі речі. Але з роками мрії стають іншими. Один хоче стабільності, інший шукає пригод. Один занурюється у кар'єру, інший – у самопізнання. Ці зміни не зрада, це розвиток. І якщо ти не здатний приймати нове в людині, ти будеш любити лише її минуле, а минуле не живе з тобою під одним дахом. Ти можеш запитати, як тоді зберегти близькість, якщо обидва змінюються? Відповідь проста, але не легка. Потрібно цікавитися партнером знову і знову, не вважати, що вже все знаєш. Запитувати, як він чи вона почувається, чого хоче, про що мріє. Не з ввічливості, а зі щирої цікавості. Цікавість – це антипод байдужості.
Вона тримає зв'язок живим. Коли ти впізнаєш людину заново, ви ростете разом, а не нарізно. Є пари, які прожили двадцять років і кажуть, що стали як друзі. Це не недолік, це показник зрілості. Дружба – те, це фундамент. Вона витримує там, де пристрасть згасає. Але якщо дружба не розвивається, вона перетворюється на звичку. І звичка – головний ворог шлюбу. Вона робить партнера фоном. Важливо не дозволити одне одному стати декорацією повсякденності. Як це зробити? Створювати нові враження, виходити за межі рутини, говорити про речі, які раніше не обговорювали. У шлюбі потрібно вчитися приймати не лише нове в партнері, а й нове в собі. Іноді людина звинувачує іншого в тому, що той змінився, тому що сама боїться своїх змін, боїться визнати, що їй більше не цікаво те, що раніше надихало. Але саме визнання цих змін робить союз чесним, коли обоє відкрито кажуть «код чір'якаї». Це і є зріле кохання, не фіксація на минулому, а спільний рух вперед. Ти, напевно, помічав, що деякі пари ростуть в один бік, а інші розходяться, ніби йшли паралельними стежками. Різниця між ними не в удачі, а в увазі. Ті, хто виживає, не ігнорують сигнали. Вони помічають, коли партнер стає тихішим, коли втрачає інтерес, коли віддаляється, і не чекають кризи, щоб говорити. Вони розмовляють, коли ще є час почути. У цьому і є мистецтво шлюбу. Не утримувати минуле, а бути поруч у теперішньому. Подумай про це. Ти одружуєшся не на професії, не на характері, не на зовнішності. Ти одружуєшся на людині, яка буде змінюватися, на її майбутніх кризах, перемогах, страхах. Чи готовий ти змінюватися разом із нею? Чи готовий ти не засуджувати, а розуміти? Шлюб – це подорож не за маршрутом, а крізь людей. Кожен день поруч із кимось, хто вже не той, але все ще твій вибір. У шлюбі завжди існує не один зв'язок, а три. Це дружба, романтика і партнерство. Якщо хоча б одна ланка слабшає, уся конструкція втрачає стійкість. Люди часто не помічають, як один із цих рівнів вмирає, тому що інші начебто ще тримаються. Але з часом порожнеча стає відчутною. Спочатку ви менше смієтеся разом, потім менше торкаєтеся, потім перестаєте бути командою. І це не раптове падіння, а повільне згасання, яке можна зупинити, якщо зрозуміти, що потрібно підтримувати всі три частини одночасно. Перший зв'язок – дружба. Вона починається з простого, тобі з людиною цікаво, ви розмовляєте без напруги, ділитеся думками, смієтеся з дурниць.
Дружба у шлюбі – це не розкіш, це основа. Коли вона зникає, з'являються тиша і роздратування. Без дружби ви перетворюєтеся на сусідів, які ділять простір, але не життя. Подумай, чи давно ти питав партнера не про справи, а про те, як він насправді себе почуває. Коли ви востаннє робили щось разом просто заради задоволення? Дружба вимагає уваги, вона живе, доки ви в неї вкладаєтеся. Другий зв'язок – романтика. Вона не тримається сама по собі. З часом звичка витісняє спонтанність, а втома вбиває бажання. Але близькість – це не тільки фізика, це намір. Це коли ти хочеш бути поруч не за звичкою, а тому, що людина все ще викликає інтерес. Романтика – це не дорогі вечері і не подарунки. Це погляд, дотик, фраза, сказана вчасно. У шлюбі важливо не забувати бути закоханим, навіть коли приводів менше. Це вибір, і цей вибір створює тепло, яке захищає від холоду повсякденності. Третій зв'язок – ділове партнерство. Звучить сухо, але без нього шлюб перетворюється на хаос. Гроші, дім, діти, рішення – усе це вимагає координації. Якщо обов'язки розподілені нечесно, виникає напруга. Якщо ніхто не говорить про проблеми, накопичується образа. Партнерство – це не контроль і не підпорядкування. Це спільне керування життям. Це коли обоє беруть участь у плануванні, обоє несуть відповідальність, обоє поважають внесок одне одного. У сильних парах ніхто не відчуває, що робить усе сам. Це відчуття команди створює стабільність. Поглянь на ці три рівні. Дружба дає легкість, романтика дає тепло, партнерство дає стійкість. Коли щось одне зникає, рівновага порушується. Тільки дружба нуд, нудно, тільки романтика да поверхово, тільки партнерство холодно. Здоровий шлюб – це постійний рух між ними. Сьогодні ви смієтеся, завтра вирішуєте побутові завдання, післязавтра знаходите час для ніжності. Це не ідеальний баланс, а живий процес. Важливо розуміти, що жодна з цих частин не розвивається випадково. Кожна вимагає дій – дружба, розмов і спільних вражень, романтика, уваги та часу, партнерство, чесності та поваги. Якщо припинити діяти, зв'язок слабшає. Це не вирок, а попередження. Перевіряй, яка з трьох частин зараз просідає, що потрібно оживити, де не вистачає зусиль.
Іноді достатньо одного вечора, однієї бесіди, одного кроку, щоб повернути контакт. Шлюб – це не формула, а система, де кожна ланка впливає на іншу. Коли ви дбаєте про дружбу, вам простіше прощати. Коли є романтика, побутові труднощі не здаються такими важкими. Коли партнерство працює, з'являється повага, яка захищає кохання. Усе взаємопов'язано. Тому завдання не в тому, щоб вибрати головне, а в тому, щоб пам'ятати про всі три. Дружба утримує серце, романтика – душу, партнерство – життя. І коли всі три живі, шлюб дихає на повні груди. Кохання – це красивий початок, але поганий фундамент. Воно надихає, але не утримує. Люди часто вірять, що почуття все виправлять, що якщо кохаєш, значить усе вийде. Але кохання не вирішує побутові проблеми, не лікує втому, не вчить слухати. Кохання – це паливо, а не двигун. Воно дає імпульс, але саме по собі не веде вперед. Справжній шлюб тримається на вмінні домовлятися, розуміти та зберігати повагу, коли емоції вщухають. Спільне життя – це не постійне свято, це низка дрібних рішень, від яких залежить атмосфера в домі. Хто першим вибачиться? Хто поступиться, коли обоє мають рацію? Хто помітить втому іншого та допоможе, не чекаючи прохання? Ці моменти формують союз сильніше, ніж освідчення в коханні. Тому що почуття без дій – це просто слова. Справжнє кохання доводиться вчинками, особливо тоді, коли робити щось добре зовсім не хочеться. Сумісність у шлюбі важливіша за пристрасть. Можна кохати людину і при цьому не вміти з нею жити. У вас може бути сильний потяг, але різні погляди на гроші, роботу, сім'ю, відпочинок, і тоді життя перетворюється на постійне зіткнення. Сумісність – це не збіг смаків, а збіг цінностей. Це коли ви по-різному думаєте, але однаково хочете поваги та спокою. Коли знаєте, що сперечатися можна, але принижувати не можна. Коли розумієте, що навіть у гніві межі мають залишатися. Ти колись сварився так, що хотів не перемогти, а просто бути почутим. Ось це і є момент істини. Більшість не вміє сваритися, вони атакують, кричать, захищаються, замість того, щоб пояснити, що відчувають. Але ж саме спосіб конфлікту показує зрілість пари. Не відсутність суперечок робить шлюб щасливим, а вміння після них залишатися ближчими, ніж були.
Конфлікт – це не руйнування, якщо після нього настає відновлення. Здатність миритися – головна навичка, якій рідко вчать. Є ще одна річ, яку люди недооцінюють – емоційна стійкість. У шлюбі вона важливіша за логіку. Ти можеш мати рацію, але якщо не вмієш стримувати роздратування, правота не врятує стосунки. Вміння не вибухати, коли хочеться крикнути – це форма кохання. Вона не романтична, але практична. Без цієї здатності будь-які почуття потонуть у втомі та образах. Комунікація – іще один забутий інструмент. Багато пар говорять багато, але не чують. Вони обговорюють справи, але не діляться внутрішнім. Але ж шлюб тримається на обміні сенсами, не тільки інформацією. Запитати, як минув день – легко. Запитати, що ти відчував сьогодні – важче. Але саме такі розмови створюють зв'язок, який не руйнує ні рутина, ні роки. Кохання – це не постійне почуття, а повторюване рішення. Кожен день обирати бути поруч, навіть коли втомився, навіть коли ображений. І цей вибір не вимагає пристрасті, він вимагає зрілості. Кохання може почати стосунки, але зберегти їх може лише свідома робота. Якщо в парі є повага, емпатія та бажання вирішувати, а не звинувачувати, почуття не зникають, вони стають глибшими. Справжня близькість народжується не в моменти захоплення, а в періоди труднощів, коли двоє людей все ще обирають одне одного, попри все. Справжній шлюб не будується на збігу характерів. Він будується на вмінні залишатися поруч, коли все йде не за планом. У житті кожного наступають періоди, коли любов здається далекою, коли роздратування голосніше за ніжність, коли мовчання заповнює дім. І ось у ці моменти вирішується головне – не те, наскільки ви кохаєте, а наскільки ви віддані ідеї бути разом. Шлюб – це не постійне почуття, а постійний вибір. Ти можеш прожити десятки років з однією людиною і при цьому тисячу разів полюбити її заново. Щоразу по-іншому, щоразу через випробування, зміни, втому. Це не казка і не подвиг, це зрілість. Люди, які вміють проходити через це, не тому, що завжди щасливі, а тому, що пам'ятають, навіщо вони разом. Вони знають, щастя у шлюбі не стан, а результат щоденних рішень, дрібних жестів, простих слів. Секрет міцного союзу не в ідеальних людях. Його сила в недосконалих, але наполегливих, у тих, хто не тікає при першій труднощі, а шукає спосіб зрозуміти, у тих, хто не боїться просити вибачення і не соромиться дякувати, у тих, хто розуміє, що кохання – це не нагорода, а відповідальність. Коли двоє людей вміють це пам'ятати, їхній союз стає не кліткою, а домом.
Мораль проста: не шукай ідеального партнера, стань ним сам, працюй над собою, вчися слухати, вчися бути добрішим, ніж хочеться. Адже саме такі дрібниці перетворюють звичайне життя на надійне ми. Шлюб не повинен бути легким, щоб бути справжнім. Він має бути живим. А живий шлюб – це не той, де не буває бур, а той, де двоє людей щодня обирають триматися за руки, навіть коли вітер дме занадто сильно.